Ми телевізор розібрали трохи. Правда, Богдан?
Техогляд і чистка.
Привіт.
Привіт.
Подвір'я теж знімати.
Так, прийдеться так пару кадрів.
Тут наші квіточки, клумба. Тут смородина. Щось таке. Дерева. Мамині одяги.
Так, я готовий під'єднувати додому.
Готові? Давай, під'єднуй. На під'єднуй. Тут наші кабачки ростять. Наша майстерня. Машина. Бачите? Там вже Богдан збирає. Що, вже збираєш?
Так.
Говори щось до кадру.
Ну, ось, ось така у нас сьогодні робота. Не запланована.
Ти довольний тою роботою?
Е, е, я не скажу, що задоволення велике, але і цікаво, досить цікаво. О. А чим більше тим займаєшся, тоді інтерес появляється. Так. Добре. Ми зйомку закінчуємо сьогодні. До зустрічі.
Па-па!
Побачимося в майбутньому.